Бюджетний шашлик за 30 хвилин, ось він. Я вперше його спробувала, мені дуже сподобалося. І коли з сметанкою смакувати, взагалі нагадує пельмені. Фарш я виклала в тарілку, додаю до нього овочі, нарізаю до вільної форми та кладу в чашу блендера. Все гарно перебиваю та додаю до фаршу. Перемішую, посолила, поперчила за смаком, знов перемішала, ще я додала яйце, я трошки змінила даний рецепт і додала сир. У мене був моцарела, перемішала та викладаю, як показано на відео. Один шар, потім інший шар. І так, поки нам вистачить інгредієнтів, і потім розрізаю навпіл, потім знову навпіл. Пронизую шпажками та перерізаю. Можна трошки ширшої форми, можна вужчої форми. Я ще раз повторюся, вперше це готувала, то в мене трошки воно, можливо, не вийшло гарної форми. Та поставила випікати 180 градусів 25 хвилин. Тим часом для змащення я готую соус. Під відео напишу, чого скільки додала, змащую за 5 хвилин до готовності і знову відправляю в духову шафу. Пропікаю. І ось така краса вийшла. Це дуже смачно. Смачного вам і підписуйтесь.
Пропеклося все, все гарно. З соусом теріякі. Смачно.